Привіт! З вами Ярослав, ви на каналі GRA, і це в нас відео підбірка настільних ігор для дітей. В мене дітей немає, сам я не дитина, тому небагато про це знаю. Але в мене було купа досвіду гри з дітьми, бо я з ними багато працював і тому впевнений, що у ігри з цього списку, що я вам надам, можна грати з дітьми. Ну і усі ці ігри локалізовані українською, а одна навіть просто українська, і їх можна придбати прямо зараз. На п'ятому місці в нас саме та українська гра «Справа Ноя». В ній ви рятуєте пари тварин від потопу і намагаєтеся зібрати якомога більше тваринок або сетів тваринок. При цьому тут дуже проста знайома усім механіка, де ви кидаєте кубик та рухаєтесь. Але при цьому кубика два, і ви вибираєте один з них. І у кожної тваринки, яку ви рятуєте, є власна властивість, яку ви можете використати, але тоді вам доведеться цю тварину віддати в колоду. Ну і тут багацько цих різноманітних звірят, і що саме мені подобається, що в цих парах самець та самка трішечки відрізняються одне від одного, і вони дуже так мило намальовані. Четверте місце в нас займає настолка «Хто напудив». Це така настолка, у якій вам доведеться захищати власних тваринок і доказувати усім, що це не вони напудили. Ви робите це, граючи у гру на швидкість та реакцію до тих пір, поки хтось не залишиться з тваринкою на руках один, або не зробить помилку і не підставиться. Тоді усі розуміють, що це саме тваринка цієї людини напудила. І за це гравець отримує жетон кацавелика. Так, тема тут дурнувата, але дуже весела і дітей приводить у захват. А саме ігровий процес швидкий і веселий. Ну і те, що у грі є жетончики кацавеликів, це просто must have. Третє місце посідає настільна гра «Сіміло Тварини». Це кооперативна гра, у якій усі гравці грають разом проти гри. Один гравець стає ведучим, і він за допомогою карток з тваринами намагається вказати іншим гравцям на якусь конкретну тварину, що є на столі. При цьому все, що ви можете робити, це просто вказувати на те, чи загадана тваринка має щось спільне з тією карткою, що ви викладаєте, або навпаки не має чогось спільного. Дуже затягуюча гра, у яку можна грати багато разів поспіль. Друге місце займає бомбезна настолка зі скаженою назвою «Тако, кіт, коза, сир, піца». Це гра, у якій гравці по черзі дістають картки зі своєї колоди і називають слова, що вказані у назві. Тако, кіт, коза, сир, піца. Оце все. І якщо напис на картці співпадає з тим, що ви сказали, то вам необхідно накрити картки долоною. Хто останній це зробив, забирає усі картки собі. Тож це в нас така весела гра на швидкість та реакцію. А ще я не все розповів, бо тут є додаткові картки Нарвал, Горила та Бабак, що змушують вас робити якісь додаткові дії, що будуть плутатися, і ви будете тягнути ще картки.
Це проста в ідеї та по правилах гра, але при цьому дуже весела. І на першому місці у нас просто ідеальна гра – Битва катапульт. Тільки уявіть собі, це гра, у якій ви спочатку з блоків будуєте власний замок і розставляєте своїх чуваків. А потім за допомогою катапульти по черзі атакуєте замок одне одного. І цей замок у вас буде розвалюватися, ваші валуни будуть літати по хаті, ви будете намагатися влучити у суперника, це просто шик. Плюс тут є додаткові картки дій, що ви отримуєте за загибель своїх чуваків. Коротше, я захоплений цією грою, вона мені дуже подобається. Але в неї є такий дуже серйозний мінус. Це те, що вам доведеться лазити під меблі, щоб діставати оці от шарики, що обов'язково кудись туди закотяться.
Вийшов.
Ось такий в нас топ дитячих настолок з чудовими та веселими іграми. Якщо хочете побільше дізнатися про якусь з них, переходіть в опис до відео. Там будуть посилання на огляди цих настолок. Також напишіть в коментарях ваші найулюбленіші настолки для того, щоб грати з дітьми. Ну і звичайно, не забудьте підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ну і до наступних ігор.